Ну, я з міста Ізюма Харківської області. Деякий час там посиділи, думали, що не, не будемо переїжджати, думали, що війна, так сказати, по лісам обійде нас. Але, на жаль, було дуже сильні обстріли. Просто гатили по всьому, чому тільки можна, накривали всім, чим тільки можна. Тим більше центр міста накрили дуже сильно. Коли ми приїхали, почав відновлювати життя та робота, якісь заробітки. Тільки починав жити, так сказати, скуплятися вже, щоб для дому, все тягнути і так далі, ну, щоб поновитися у житті. Коли мама інсульт заробила і паралізувала дуже сильно. Я прив'язаний тепер до неї, прибіжав на працю, опять поробив, там мішки потягав, то зробив. Поки мужики пішли на перекур, я побіжав, маму підняв, ліки дав, то зробив. Важко, але ну, хоч якось, і хоч якась копійка та була у мене. Ось, тому що у нас ще і В П О зняли. Але стройка тут вічно не тривала, бо вона далі пішла, мене вже гукали, а у мами почалися приступи судоми. Коли відходить, далі у неї зупиняється дихання і так далі. Тобто, якщо їй нічого не зробити, просто вона вже декілька разів майже чуть не померла. Тобто залишати її вже не можна було ніяк. Пенсія тільки та, що була у неї завжди. Це, виходить, за мамин рахунок, і ще і я тепер живу. Організація як Help, вона мене знайшла і запропонувала свою допомогу, фінансову підтримку. Це мені дуже допомогло. Я купив відеоняню, за якою я тепер можу вийти в магазин. Увесь час вона під моїм наглядом, бо я її люблю і не готовий відпускати. Ліки поїсти ми змогли, вкусняшку купити мамі, покормити, порадувати її, насолодитися тим, чим вже давно не їли. Іноді потрібно памперси, присипки, крема за уходом, за шкірою. Життя у мене повністю прив'язане тепер до неї. Мрію, щоб все стабілізувалося, війна закінчилася, Україна розквітла.